Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. В цьому відео покажу вам найліпше налаштування в Warzone Mobile. Також розповім, які налаштування за що відповідають. Ще покажу свою розкладку на 5 пальців. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити наступні відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Заходжу в налаштування, тут є Control, Audio, Languages, Social і Accounts. Графіка заблокована ще досі, і невідомо, коли вона з'явиться. Але, в принципі, поки на такій мінімальній графіці нормально грати, плюс гра ще не оптимізована, там вистачає на дві катки мого телефону, щоб нормально пограти без лагів, а потім починає вилітати гра. В аудіо тут, в принципі, все по дефолту в мене стоїть. В мовах тут тільки три мови, тому я англійську вибрав. Так, Control, Weapon, Trigger, Manual Fire я обрав. Тут є ще Custom і Auto Fire. Auto Fire — це стріляє автоматично, а Custom — це середнє, там ви і можете і наводитись, і можете на кнопку нажимати стріляти. І Manual Fire — це коли ви просто на кнопку тиснете і стріляєте. Automation у мене тут стоїть Custom, а взагалі тут можна їх вимкнути або вімкнути. А потім там я вам покажу детальні налаштування Automations. А тут їх поки немає в цьому меню. Одразу давайте я вам покажу свій HUD. Ось так він виглядає. Це на 5 пальців він. 3 пальці в мене на лівій частині екрану і 2 пальці на правій. Так, піду далі. Так, давайте в геймплей тепер подивимось. Automations в мене тут обрана Custom, і зараз поясню, що за що відповідає. Так, Weapon Auto Pickup. Я тут його увімкнув, але ліпше його прибрати, тому що, можливо, може підбирати зайві якісь зброю, котру ви не захочете підбирати. Наприклад, ви впадете на тіпа, побачите зброю, але вам ліпше буде там з пістолета його перестріляти. І ви почнете стріляти з пістолету, але з-за того, що у вас буде автопідняття зброї, ви піднімете зброю, втратите декілька секунд часу і вас в цей час вб'ють. Тому ліпше це вимкнути. Друге тут налаштування — це Fast Turn, його теж треба вимкнути, тому що коли ви будете на куті, воно може вас повернути там на 180 або на 90 градусів, і це також вас може заруїнити. Loot Auto Pickup, увімкніть його, якщо захочете підбирати автоматично там боєприпаси, додаткові плити. Якщо не хочете цього, то можете вимкнути. В мене воно увімкнене.
Auto Mount теж треба вимкнути, тому що коли ви там будете на углі або там, не знаю, за якимось укриттям, ви автоматично будете приліпати до цього місця, і ліпше вам вимкнути його ну, і залишити на кнопці, ну, натискати на кнопку і вже тоді прилипати там до кута або до укриття. Але якщо хочете залишити авто це укриття, то, в принципі, залишайте. У мене воно буде вимкнене. Але додатково тут ще є два налаштування. Auto Mount to any direction – це ви стаєте в укриття в будь-яку сторону. І Auto Mount Sensitive – це чутливість цього автоукриття. Наступне налаштування — це парашут. Тут в мене manual стоїть. Можна також поставити Auto Once. Manual – це коли ви натискаєте на кнопку і відкривається парашут. Auto Once – це коли перший своє падіння відкривається один раз парашут, потім ви можете його закрити і знов відкрити вже за допомогою кнопки. І авто — це постійно автоматично буде відкриватися парашут. Я вам раджу залишити manual, тому що ви на низькій висоті зможете відкривати парашут, при цьому не розбиваючись і при цьому першими там падаючи на землю і забираючи зброю. Наступне налаштування Climb Stairs Button, я його вимкнув, це ви автоматично будете по сходам підніматися і спускатися. Auto Crouch з автоприсідання я теж його вимкнув, воно не потрібне. Auto Turn Corners я його теж вимкнув, ви автоматично будете повертати на вуглах, тому це теж може руїнити, тому я це теж вимкнув. А Auto Equip Armor я теж це вимкнув, тому що ця функція відповідає за автоматичне додавання броні, ну, зміни там пластин, додавання пластин, тому це теж буде заважати в геймплеї, тому я це теж вимкнув. Наступне налаштування Sprint to Stand. Це коли ви лежите і хочете швидко стати та побігти. Це налаштування вам допомагає це зробити, тому що ви як тільки стаєте, ви одразу починаєте бігти. Це дуже потрібне налаштування, тому воно має бути вімкнене. ADS Button Allows Rotations – це прибрати треба. Це ви кнопкою прицілювання можете керувати прицілюванням. Тобто ви нажимаєте кнопку прицілювання, входите в приціл, а потім ще цією кнопкою можете двигати і цілитись на цілі. Це заважає, руїнить стрільбу, тому це треба вимкнути. Fire Button Allows Rotation – це теж треба вимкнути, тому що кнопка, яка відповідає за стрілянину, теж зможе бути використана як для наведення, і тому це теж буде руїнити стрільбу.
Weapon Mount Movement Exit. Це я залишив. Ця функція відповідає, що коли ви в укритті, і ви там вліво або вправо пішли, або назад, ви автоматично відкріплюєтесь від цього укриття, вам не треба натискати кнопку укриття знов, щоб вийти з укриття. Weapon Mount Exit Delay. Тут ліпше, напевно, поставити short, в мене medium стояло, але поставлю short, щоб швидше реагувала ця функція. Якщо хочете, щоб воно довше реагувало, я вам не раджу це, але ви можете поставити на long або на medium. Always Sprint я вимкнув, тому що це руїнить пуші. Ну, наприклад, ви там пушите тіпів, у вас зброя скидається, ну, наверх вона якби піднімається, і щоб почати стрілянину, вам треба спочатку опустити зброю і вже потім стріляти. Якщо ви цю функцію включите, ви не зможете спокійно ходити, щоб у вас зброя, ну, прямо знаходилась, а не піднята угору. І якщо ви цю функцію вимикаєте, то по суті у вас є преимущество перед іншими гравцями, у котрих ця функція вімкнена. Наступне це Weapon Trigger. У мене Manual Fire стоїть, це по кнопці я стріляю, натискаю на кнопку і стріляю. Також тут є Autofire, ну і Custom. Ну, я вже про це розповідав. Autofire on Objects я вимкнув, тому що це автострільба по об'єктам буде, вона не потрібна. Autofire Range Limit я теж його вимкнув, тому що, ну, Autofire вимкнений. Single Shot Fire Behavior, тут є варіанти On Release, On Tap і Custom. On Release – це коли ви відпускаєте кнопку стрілянини, ви стріляєте. On Tap – це коли ви натискаєте на кнопку і одразу стріляєте. І Custom – це якась суміш першого і другого. Я вам раджу залишити On Tap, а Aim Down Sight When Firing я вам раджу вимкнути цю функцію. Це коли ви будете заходити, ну, якщо ви її вімкнете і будете заходити в приціл, ви одразу будете починати стріляти. Ця функція заважає нормально грати. Snap ADS Fire Button to Finger. Я цю функцію вимкнув. Aim Down Sight Behavior я тут залишив на Hold. Це коли ви заходите в прицілювання, вам треба затиснути цю кнопку, щоб бути в прицілі. А Toggle – це коли ви натискаєте і ви вже в прицілі, і щоб вийти з прицілу, вам треба знов натиснути на цю кнопку. Focus Behavior я поставив автоматично, і вам раджу це також поставити автоматично. Але також тут є Toggle, це коли ви просто натискаєте і потім треба відтиснути, щоб ця функція перестала працювати, або на холді залишати. Але це не зручно максимально, тому я поставив авто. Sprinting Door Bash я тут поставив On, це коли ви біжите до двері, ви її вибиваєте.
Взагалі, можливо, ліпше цю функцію прибрати, але мені з нею зручно грати, тому я ось так обрав. Force Reload — це відміна перезарядки. Я тут поставив, коли спринтуєш, коли біжиш, але тут можна просто вімкнути або вимкнути. Force Equipment Armor я вимкнув цю функцію, щоб не відміняти закидку плит. Equip All Armor Plates тут в мене чомусь вімкнене, але краще це вимкнути, тому що одним нажаттям кнопки заміни пластин ви одразу всі закинете, і це вам може заруїнити гру, тому я вимкну це. Vehicle Controls тут є стік, це коли ви джойстиком управляєте тачку, це дуже незручно. Є Arrows, це стрілки, тому раджу вам поставити стрілки, тому що їми набагато легше керувати. Також тут є налаштування гіроскопу. Enable On — це гіроскоп вімкнений. Reverse Axis — це reverse, коли, коротше, ну там, типа, ви цілитесь наліво, а воно цілиться направо. Ну, коротше, це треба вимкнути. ADS Gyro — це коли ви в прицілі гіроскопом керуєте, я його увімкнув. Movement Gyro — це коли ви біжите і гіроскоп працює, я його також увімкнув. Vehicle Gyro — це коли ви на тачці їдете, я його вимкнув. Так, сенсу тут я не міняв, вона стоїть, як і була, коли скачав цю гру. Ще не налаштовував її. Також тут, здається, вже все. Та, тут все. Тепер давайте в інтерфейс зайду. В інтерфейсі тут Left Fire Display я вимкнув. Якщо ви там любите грати з двома кнопками стрільби, можете увімкнути. Fire Button While Autofire я вимкнув, тому що Autofire я вимкнув. Ammo Counter Display у мене ввімкнений екстра, але, якщо чесно, я не побачив різниці між Integrated і Extra. Counter Display — це дисплей, котрий показує кількість набоїв, але я, якщо чесно, не побачив різницю, тому в мене екстра стоїть, і Ammo Counter Display MP теж екстра стоїть. Hit Marker Display — це коли ці крестики, коли ви потрапляєте по ворогам. Я їх увімкнув, їх можна вимкнути. Hit Marker Size, я розмір цих хітмаркерів зробив маленькими, тут можна ще нормальними зробити або великими. Hitmarker Transparency — це видимість цих хітмаркерів, в мене на одиничці стоїть. Якщо повністю прибрати, то взагалі їх не буде видно. Auto Sprint Lock Це коли ви джойстиком потягнете вверх, там з'являється автоспринт, така кнопочка, і ви автоматично біжите. Я це залишив. Change Stance – це зміна положення тіла. Я обрав Split. Slide Trigger я тут на натискання нажав, і також тут можна на Hold, на зажим. На натискання це більш зручніше. Fixed Joystick я вимкнув, Invert Camera я теж вимкнув. Invert Camera Vertical і Horizontal, ну, коротше, обидві вимкнув, тому що не треба інверсії в камері. Invert Vertical Look я теж офнув. Також тут налаштування для джойстику, в мене джойстика нема, тому я їх офнув. Alert, Resupply Alert я залишив. Це, здається, коли там якийсь дропчик падає, у вас там випливає плашка, що дропчик впав. І Reload Cancel Alert, це теж там якась плашка вилітає, що типу, у вас там перезарядка відмінена. Tutorial in-game, Tutorial Tooltips, їх краще вимкнути, якщо ви вже розібралися у грі. Також перейду до сенси. Тут Horizontal Multiplayer у мене 50 стоїть, Vertical Multiplayer тут 0,5 стоїть. Control Sensitive, тут Horizontal Stick Sensitive 4, Vertical Stick Sensitive 4. ADS Sensitive в мене 3 стоїть. ADS Sensitive per Zoom в мене ввімкнений. ADS Sensitive Multiplayer в мене 1,6. ADS Sensitive Multiplayer на 2,3 приціл в мене 1,8. На 4,5х приціли 2, на 6,7 3, на 8 3,8, на ADS Sensitive Multiplayer High Zoom, там більше 8, то це 6 стоїть. Але, якщо чесно, я їх не налаштовував, вони дефолтні. В принципі, ви під себе це будете налаштовувати, тому що у всіх різні екрани. Але у мене ось такі стоять. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, я вам допоміг. Напишіть в коментарях, які б ви ще відео хотіли побачити по Warzone Mobile. У мене є декілька ідей на рахунок топових збірок на різні типи зброї.
Скоріш за все, вони скоро вийдуть на моєму каналі. Але так, в принципі, не дуже багато ідей по Warzone мобільному. Можливо, у вас будуть якісь ідеї або якісь пропозиції до ідей по відео. Тому пишіть в коментарях, якщо є якісь ідеї. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам це відео сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал та натиснути на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися до кінця, та до зустрічі в наступному відео.